У Дружківському центрі дитячої та юнацької творчості пройшов захід для військових та міліціонерів, що через конфлікт на Донбасі виконують тут свій обов'язок.
Це атмосфера домашнього затишку, відпочинку. Ну, типу, може, атмосфера дитинства навіть, типу.
Євген також пов'язує Різдво в першу чергу з рідною домівкою. Каже, що на Рівненщині в це свято по-особливому шанують національні традиції.
Чесно, я не знаю, як на, тут, на Донеччині. От, у нас е, більше традиційно. От, е, вертепи різдвяні, от, колядки, ну, все як положено. Щедрівки, так, звісно. Посівання. От, е. Святкують люди за традиціями, от, як за старовинними.
Часточку домашнього затишку намагалися подарувати гостям зі сцени юні містяни, піднімаючи настрій глядачам новорічними виступами.
Співа душа і свята просить, хоч раз купайтеся у наших чистих.
Новый год, наверное, самый такой приятный для всех праздник. И, в общем-то, конечно, в люб- не в любой ситуации, независимо от тех проблемных моментов, люди ждут этого праздника, стараются готовиться к нему.
Місцева влада тим, хто несе службу у Дружківці, усіляко намагається допомагати і підтримувати, зокрема й морально.
Чтобы поднять боевой дух, чтобы поддержать ребят, которые здесь находятся. Безусловно, поздравить их с новогодними, с рождественскими праздниками. Пожелать, конечно, им мирного неба, здоровья, поскорее вернуться домой в свои семьи, чтобы все у них было хорошо.
Під час концерту, що був присвячений різдвяним святам, на сцені яскраві номери виконували вихованці Дружківської школи мистецтв та центру творчості.